Дивимося двієчку жезлів. Ключові слова: винахідливість, наполегливість, самоаналіз, інтроверт, нестандартність, самовдосконалення, ізоляція, глибока робота, внутрішній пошук, потенціал до зростання. Карта. Весна настала рано, і фермер почав садити в полі. Він прагне виправдати свій врожай. Однак сурова зима зробила землю твердою та сухою. Одне за одним інструментом фермера гнуться та ламаються, коли він використовує їх, щоб копати затверділий ґрунт. Його колеги по роботі закликають його здатися та повернутися додому, вважаючи практично чекати, поки піде дощ і пом'якшити землю. Але фермер знає, що має потенціал для успіху, незважаючи на несприятливі обставини. Фермер на мить зупиняється та сідає поруч зі своїми розбитими інструментами, щоб поміркувати, поки його розум сканує сміття в пошуках відповідей. Він помічає дві зламані лопати, що лежать біля дороги, що захоплюють його уяву. Він витягує дерев'яні ручки з пилу, поєднує їх, створити новий потужний пристрій, спрямований подвійну енергію в єдину силу. Він з легкістю викопує першу яму та продовжує сіяти те, що стане рясним урожаєм. Реальності. Хоча, знаєте, мені це більше схоже на граблі, аніж на лопату. Але все рівно, ну, що сам автор, знаєте, написав, то ми і будемо казати. Відкриття буде цінним не тільки для вас, але й для всього людства. Такий винахід варто замітити, варто помітити, що він може бути дійсно відкриття для людства. Інтроверт схильний до самоаналізу, постійно в пошуках якихось інструментів для самодосконалення. Ми можемо бачити в реальності таких людей, які самі можуть собі якийсь інструмент змайструвати і його використовувати. Люди, які можуть знімати всякі різні поради, що як <laughs> можна зробити. Ну куди ж вам без мого кота? Отримує добрий результат у роботі над собою, але їм завжди не вистачає якихось контактів із зовнішнім світом та спілкування. Вони не бояться брудної роботи. Що ми бачимо в стосунках? Це стосунки двох таких складних особистостей, вони занурені у свої власні, можливо, якісь комплекси. У парі дуже слабкий контакт, тому що їм краще побути на самоті. Кожен настільки зайнятий своїми, так скажімо, різними розкопками, що власних проблем, що їм до партнера, або він зовсім їм не потрібен. Загалом людина не готова до стосунків, їй потрібно ще час. Якщо ми говоримо про секс, то він схожий на сеанс якогось там психоаналізу. Тобто людині цікавіше розбиратися в своїх бажаннях, вивчати своє тіло, пробувати іграшки, ніж кохатися, наприклад, з реальною людиною. Тобто людині ще потрібно трошечки дослідити себе, а вже потім йти в стосунки. Робота, гроші, справи. Там може, якщо буде якийсь проєкт, якась справа, то там буде нестандартний підхід до вирішення якогось завдання. Це може навіть бути якесь звичайне завдання, а таки якось до нього стандартно до нього підійти. Вміння копати глиб, ви не та людина, яка буде, знаєте, щось, або ваша колега, або керівник, це не та людина, яка буде просто там, знаєте, поверхнево щось шукати. Ні, тобто це, знаєте, копати вглиб. Співробітник може зосереджуватися тільки на одному завданні, тобто це не та людина, якому ти можеш дати декілька справ. В бізнесі потрібен новий інструментів, робота у сфері, можливо, сільського господарства, виробниче здорове харчування, біодобавок і тому подібне, те, що пов'язано, ви знаєте, там, з землею, огородом, врожаєм і тому подібне. Сезонна може бути також робота, там, поїхати полуниці собирати, або там кавуни продавати. Ну, тобто, розумієте, щось таке хорошого прибутку після завершення проєкту. Девіація. Людина просто закапує себе постійно самокритикою. Карта дня плюс порада. Для досягнення успіху цього дня потрібно буде об'єднати свої ресурси та зосередити якраз цю творчу силу на конкретній меті. Також це потрібно працювати наполегливо та бути винахідливим цього дня. Потрібно поєднати свої розумові здібності з фізичною силою, а вже повністю присвятити себе своєму якомусь завданню. Знаєте, що якщо ви сьогодні попрацюєте, завтра це може вам принести нагороди. Тому працюйте і знайте, що це окупиться. Далі потрібно створити, знаєте, партнерство для досягнення спільної мети, працювати самому добре, а коли хтось іще є, то це ще чудово. Когось знайдете схожими талантами або амбіціями.